З другого боку, є проблема з Мирноградом. Тут питання виключно тепер в відповідальності, і які на себе бере головнокомандувач, тому що головнокомандувач і, і у головнокомандувача розповідають, що вони контролюють ситуацію, що ситуація повністю під контролем в Мирнограді, хоча насправді там а, вже вихід з Мирнограду, тих, хто там знаходиться, він вже йде по сіряку повному. Ну, тобто він вже не є забезпеченим для того, щоб а, зну, якось без великого ризику вийти а, з Мирнограду. Я сподіваюся, що оця їхня а, впевненість, яку вони а, виражали журналістам, а, скажімо, там, на закритій зустрічі, на яку нас, як завжди, не запросили. А, привіт зразу всім в Генеральному штабі. Та? Тому, що все там буде добре, я сподіваюся, що те, що я чую з Мирнограду, що насправді відрізняється від того, що вони бачать, тому що те, що я чую з Мирнограду, максимально а, говорить про те, що якимось чином треба забезпечити або м- дорогу для виходів тих бійців, які знаходяться безпосередньо в Мирнограді, або для допомоги е, їм в утримуванні позиції. Хоча от другий, другий варіант я поки що над своїм хлопським цивільним розумом, на жаль, не бачу. Ну, тобто для мене е, зараз е, більш пріоритетним здається той варіант, як забезпечити їх вихід з тих позицій, але забезпечити його більш, більш верніше так, менш ризикованим, тому що зараз в районі Рівного, і про яке ми говоримо постійно, по суті, вже росіян нема, але по суті вони контролюють цю зону, як мінімум. Оце от та сама класична сіра зона, в якій є контроль росі... росіян малого неба, і виходити в таких умовах дуже і дуже складно.